НАТО готується до нападу Росії. Голова військового комітету НАТО Роб Бауер і верховний головнокомандувач союзницькими військами в Європі Крістофер Каволі запевнили, що альянс готовий до можливого вторгнення Р Ф. За їх словами, вони збільшили кількість персоналу та покращують якості їхніх навичок, аби врахувати будь-який сценарій розвитку подій. Водночас головнокомандувачі анонсували найбільші за минулі десятиліття навчання НАТО, які стимулюватимуть конфлікт з практично рівним супротивником. Вишколи передбачають залучення близько дев'яноста тисяч військових, а це вже демонстрація нової готовності НАТО.
Це рекордна кількість військ, яку ми можемо задіяти і провести навчання в таких масштабах у цілому альянсі.
Про важливість таких масштабних навчань НАТО в ефірі «Говорить Великий Львів» розповів політичний оглядач Віталій Портников. На його думку, Росії саме час замислитись над своїми подальшими діями.
Я думаю, що таке навчання НАТО – це якраз сигнал таким країнам, як Російська Федерація, щоб вони не будували собі планів реального нападу на країни Альянсу, і що такий напад може призвести тільки для проблем для всіх цих країн. І це абсолютно очевидно, тому що ми розуміємо, що за своїм потенціалом армії країн-членів НАТО не можуть бути порівняні з армією Російської Федерації.
Окрім того, у Альянсі нагадують, що їх стратегії та плани передбачають дві загрози – Росія і терористичні групи. За інформацією агентства Ді Пі Ей, сценарій маневрів передбачає напад Р Ф на територію союзників, що призводить до застосування статті п'ятої договору НАТО про колективну оборону. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.